Подольська Юля, шостий клас, княжна Тарас Шевченко. Зоре моя вечірнє, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила. А над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на віта гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі, вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей, та нехай їм я їх добрих знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний, а хто знає, що діється в нас, в Україні, а я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько богові розкажеш.